Сьогодні у нас на підйомнику Fiat Doblo і буде дуже повчальне відео про те, як не треба обманювати долю. І, коротше, ситуація в чому? Тут дуже-дуже-дуже в поганому стані вже вихлопна система, про неї будемо говорити. І, скажімо так, було некомфортно їздити, і було прийнято таке от рішення замість резонатора просто поставити отаку трубу. І, як нам тоді <laughs> здавалося, це дасть прям такий гарний і хороший результат, але дива не відбулося. І так, да, ми помилилися, але якраз на помилках люди і стають спеціалістами. І всі ті, хто пишуть, що ой, не хотілося б до такого мастера попасти, ви ще мастерів поганих не бачили, я вам так скажу. Але, скажімо так, у кожного своя думка. Так от, до чого я веду? Отак от робити не треба. У нас машина просто кожне КП, кожен блокпост — це просто ми такі дуже-дуже класні гості, <laughs> тому що машина ричить і на холостих, і на низах, там на збросах, коли понижаєш передачу, тут, до речі, механіка, це просто жесть. Тому, оскільки нас по два рази вчити не треба, було вирішено питання от таким от чином. Повністю все скопом. Новеньке. Гофра, баночка, резонатор. Ну, резонатор, скажімо так, це пламегаситель, резонатор, щось між ними посередині. Тому отак от робити не треба, а робити треба отак от, як ви зараз побачите, через пару секунд, поки ми цей весь процес пройдемо. Підрозібрали трошки, ну точніше приопустили захист двигуна. І зараз будемо обрізати гофру. І дуже важливо, друзі, ми от до цього моменту, одівайте окуляри, теж так думали, та пофіг, а от вчора ми щось всією станцією <laughs> вирішили, що окуляри, мабуть, будемо одягати і видамо всім персональні. На цьому етапі достатньо. Тепер, оскільки болгаркою ми до кінця не дорізали, треба відкручувати повністю трубу, щоб зверху дорізати. А тут, добрий день, перші нюанси. І це при тому, що минулого року тут мінялась прокладка. Так що якщо ви сюди ні разу не лазили, то навіть не думайте, що у вас все пройде гладко. Ну і само собою ви могли б сказати, так візьміть, просто зріжте болгаркою, да і все. Але така конструкція, як можете бачити, що тут така полка з цієї сторони геть те саме. Ну тут просто немає можливості його зрізати болгаркою взагалі ніяк. А тут тепер ви можете спостерігати радикальні міри.
Це можна дивитися просто вічно. Ну-ка, побачимо. О, ну тепер то буде все по-іншому. Це факт. Епопея у нас продовжується. Перший раз неправильно підібрали гайку, приварили іншу, і це просто жесть якась. Ну ми намагаємося. Ну, як бачите. Ну нічого, вона здасться по-любому. У неї нема вибору. Бо отам от, ви пам'ятаєте, що у нас лежить. Це означає, що у неї просто нема виходу. Вона паде. Якщо ви думаєте, що пройшло тільки хвилини 2 чи 3, то ні. Мучаємося ми вже тут дуже-дуже-дуже довго. Ну як дуже-дуже. Трошки мучаємося, коротше. Уже футболочку наче як і повикручувати хочеться. Ну, бачите, як це все виглядає. Один болт. А іноді клієнти питають, а чо так дорого? Да отак, буває, впрешся просто в болт, який просто відкручуєш годинами. А я казав, що так і буде. Бачите? І отак от буде з кожним. А ось він. Трошки негуманно, але ефективно. Продовжуємо. Тим часом, поки я в тому боксі займався гальмівною системою, дивіться, яка тут уже у нас краса, тик-тик прихвачено. Тут у нас вже підрізано. Ну прям бомба. Мені вже не терпиться завести і послухати, як вона буде тихенько так. Прихватуємо. Прихватуємо з цієї сторони. Так круто дивитися на зварювання через екран. І зняли ми задню банку, і от тут таке питання, якби ракурсу тут от вам підібрати. Чого ж він ричить, бідолага? А він просвічується просто наскрізь от сюди. От сюди. Ну да, тут нічого дивного. Це, звісно же, утіль. Ну, а тим часом у нас повністю вся система лежить на землі і готова до стиковки з новою банкою нашою. Там нічого варити не треба. І все, і потім оце все ціляком красоту піднімаємо і будемо слухати, як же воно звучить. Процес одягання у нас. Треба обов'язково молоточок для цих справ. Беремо брусочок. От якось так це все у нас і відбувається. Резинка зайшла.
Друга зайшла. От і все. І тут все. От такий швидкий монтаж. І такий довгий демонтаж був. Хомут тепер сюди. І заводим, заводим, я хочу чути цю прелість. Останні штрихи по обтяжки. Тут у нас все на місці вже. Тут теж нові болти. Зараз кілограмом, мабуть, якоїсь смазки помазати, яка високотемпературна буде, щоб не вигорала. І буде повна краса. Цей вузол у нас вже обтянутий. Ми, в принципі... Ой, яка прекрасна нова банка. Ми, в принципі, готові опускатись і запускатись. Машина запущена, ви собі навіть не уявляєте, яка тиша. Просто, ну, в порівнянні з тим, що було. Зараз я навіть зніму з себе мікрофон і поставлю вам, щоб ви послухали. Перевіряли тільки що герметичність. О, навіть чутно, як насос працює, він голосніше <laughs> працює, ніж вихлоп у нас іде. То, коротше, перевіряли герметичність тільки що, все прям дуже окей. Так працює у нас банка. Просто як нова машина. Точніше, вихлоп, як у нової машини. <laughs> Машина вже ніколи новою не буде саме ця. Ну, це просто клас. Зараз зробимо такий тест, закриємо. Двигуну стає важче. О, а це показник. До речі, може і заглохне. Але неможливо тримати, так? Звісно, компресію так фіг втримаєш. Несіть морковку, будемо затикати. Коротше, суть до чого. Отак от все має бути. Мало було бути зроблено з самого початку, але, ну, хто ми такі, щоб не протестити різні варіанти. На цьому все. Такий короткий відосик. Пишіть свою думку в коментарях, само собою. А на цьому у нас все. Якось так. Всім пока.